Ну як? Пішло тепло?
Да.
Зайчик. Я Ігора так будила. Ігор, поїхали з нами, поїхали з нами. Я не хочу. І все. Йому краще буде по, у городі побігати. А що там робить? Молодіж. Вже Віталік наносив дров, напхав. І не влізли тут. Ось. Я зараз закрию занавісочку. Я ще плітку включила. Що ти там?
Ну, фонарика дивлюсь, ну, може.
А що він такий був класний, да?
Ну, може забрати додому.
Бачиш, Віталь, ми забули, та й так і лежить у ящичку, що нам Валентина прислала.
Ні, тут наші його сюди. Там.
Ні, хай би в машині був. Хай би був у машині. Сонечко таке падає. Кухтиночки тут мої. А ну відкрий, бо боюся, що спечу. <laughs> Тобі ж, може, не так пече в твою руку, чи пече? А! <laughs> Ах, грійся, сідай. Ж телефон згорить.
То так, так і горить, ну, відкритий, но воно так лучше.
Так і що, зараз дух пішов капітально, вже тепло стає.
Лучше, да.
Ти бачиш, який дух іде? Слухай, візьми на того ящичка. Що то там уйом таке? Постав на його тут одо на стол. Що нічого? Я побачу, він же якісь важкі.
Цибуля.
Ну, став.
Цибуля, да.
Да, ти що? А ну став, не змерзла вона в цьому? Ій. Так можна хранить, значить. Подивись, скільки ще цибулі.
Ну, це ж тут, що, це що ми цю цибулю.
Ой, як добре сохранилося. Це ж наша тут цибуля виросла, яка доладня. Треба буде знов так посадити. Що, що, цибуля треба. Ох, яка запашна. Ммм, як ото в дитинстві колись. Ммм. Мамина. Я тобі скажу, хороша цибуля. Візьми норишка, розбери, роз'їмо.
Це якісь здорові горіхи. Це.
А це мені Свєтка давала. Забув. Хусточка була, то я оділа.
Якось до цей попіл беруть цього з горіхів,
Ну.
спалюють його, потім його згрібають і чим-то перемелюють, і він на що-то дуже полезний.
Я забулася. Я читала, для чого це ж він полезний. Я ж читала, ну вспомни. То голова.
Ну, типа як печений вже. Сушені горіхи.
Угу.
Через то такі цигани, вони горіхи.
Фух, ото воздух, якби ви знали. Мені так нравиться, це дим з коміна йде. Півні кукурікають. Там десь собачка гавкає. Там корова мукає. О, чуєте? Ну, якось воно по-іншому в селі. Ну, отако, як люди живуть сім'ями, є помощь там, роблять разом роботу, за ще, щоб земля, кусочок був родючій землі, де якийсь тракторець, де гусей завести, де так, знаєте, хоча б літом жити. Бачите, щоб ще Віталік був на пенсії, то було б добре. Так йому ще, чи якщо у шістдесят п'ять, то це взагалі завал. Можна було б їхати, щоб там хтось робив у городі. Ну, так хоча б на літо грибочки сушить. І щоб була якась компанія така, знаєте, своя. Як кажуть, добрі люди. Люди добрі, всі добрі люди. Так що я не можу нормально їсти. Там десна, зуба немає, я його десь кидаю туди-сюди. Але помаленьку їм якось, може, таке небо. Нагрівся трохи.
Да.
Треба буде хату перебілювати. Тільки не кажи, не треба. Як буде тепленько, приїду.
Да.
Вона вже, знаєш, скільки простояла без окон, без дверей. Тут воно таке, знаєш, і пташки жили, і що хочеш, і собаки. Все, все одно. Мені аж не віриться, чесно, що якось повернули хату, да? Ну, чесно.
Як маті снилося, каже,
Яка вона, яка вона була до того, до як.
як мати снилося до цього, Боже, що ми з нею там, де річка, да за річкою наблюдаємо, що в цій хаті люди живуть. А мати каже, бач, Свято, треба було хоч окна пленкою позакривати. То, може б, ніхто там би не жив, біда. Ви б коли приїхали. Може, вони пойдуть, побачать, що там нічого немає, да пустка. Позабивайте хоч пленочкою. От як воно може бути. Так що, щось воно дає таке. Ой, да, тепло. Зараз і печ, можна на печ, зараз буде лізти. Я тебе зажену там на печ. Чуєш? <laughs> То що з цією цибулькою оставимо? Приїдемо да наваримо щось. Я бу... бу-
Та може трохи возьми, вдома немає почти цибулі.
То там же на горі ти казав ще чуть, нема хіба?
Ну, ще є чуть-чуть, ну там вона дрібненька.
Ну то слухай, ну то хай буде чуть-чуть дрібненька, хай буде, будемо їсти, там уже тобі одо весна, бач, знов дотягнули, дарма, що був не врожай. А тут яка ж теж треба. Приїду да навару щось. Да нажаримо. Бач, якби я знала, що ми поїдемо сюди, то я виключаю, Віталь, плітку. То я б цього. Там в мене консервації стоко є вдома. В городі треба буде попривозити. На що є стільки сюди привозить? Узять баночку, да й хватить дві. Але камера є, бачиш, бачили, що там яка лазили. Просто за забором ходили. Там ще щось треба буде добре провірити. Інтер...
Дивлялась просто ходила.
Да, треба буде інтернет включити лучше, да, подивитися. То цього. То можна вести сюди й більше. Ніхто його тут яка не буде крат. Та ти знаєш, що люди даже... Ай, коротше, на що воно мені? Я думаю, що цю дровину не будуть крати. Зараз, не дай Бог, зараз тюрма. Наче я ще хочу горішка. Ті красиві. Ага. Там Дімка, племянниці, сидів на печі, пам'ятаєте? Так хочеться, щоб онуки Віталя приїхали. Чуєш?
Да.
Я так хочу, щоб вони приїхали і позала... Ти не представляєш даже, не приучені вони до цього. А я колись тягала діток сюди до баби, ну, до мами своєї. Баба Катя, баба Катя. Вони ж просто балдели, на печі сиділи. Коли приїдемо, це для їх вообще. Песочок, бігав, Ігорочок чобітки з ними і пограв. Ірочка. Як вони гуляли, як було цікаво їм тут. Ну, ти думаєш, було б не цікаво? Зараз Нікітка старшенький, а Данечка маленький, то знаєш, як ви?
Та їм нравиться так, і тоді ж, ну, якось заглядувати, вони ж так.
Помніш, ми ж тоді, е, типа, літом не робили ремонт, діти приїхали, ще ремонту не було, і внуки були, як ягоди, да.
Да. Та ще як я, ще як ягоди, якраз тільки ягоди почались.
Ми ж були там у моїй подруги, тоді сваха приїжджала, до тітки Ганночки ходили, а ми збирались тут, уже гриби типа насобирали, і позньою осінню ми почали бистро робити печ.
Да. Да.
Помніш? Все тут почали робити, холодно було, ми там грілися, топили, помніш?
Да, да. Ми тоді,
І так хотіли, щоб уже на цей, ну, у двадцять другому році, щоб були гриби, а їх і не прийшлося ні там, ні тут сушити.
да, бо ми там сушили гриби тоді.
У, по, поза того, у тому году ми там теж не сушили в Оксани.
Ні, ні, я кажу, поза том, то якраз ж, я ж кажу, це вже ми построїли вже як, ну,
Ну, ми сушили до ремонту.
до ремонту, да.
А, вже, а потім уже позньої осені вже ми бігом і цю зробили.
Коли гриби закончились, ми,
І все, да, і ще казали, уже на той год, нібито в двадцять другому году, у нас буде дві печі, і ми будемо сушити гриби.
да.
І так і не буде. Ну, вже будемо в двадцять третьому, Бог дасть, правда? На дві печі.
Все буде нормально, то да.
<coughs> Треба буде таку металічну таку штуку зробити. У нас тут теж було, батько робив, теж їх забрали, вкрали. Я забула, скільки на рожнов. Чи на десять рожнов. Дуже класна була штука.
Ну так само і
Там метал такий якийсь був, знаєш, воно не прогиналось, ніде нічого.
ні, тут арматурку купить таку легеньку, тон, тоненьку арматурку дає їй.
Виймаєш рожни. І рожни навіть позабирали, і рожнов нема. Це найди боси. Яка ж то машина гуде. Знаєте, я і не жалію, що я купила їх на замочках. Такі вони акуратненькі, красивенькі такі. Ці чоботки. На трескун вони не йдуть, а так то йдуть. Ух, яке тепло. Що там? На лавочку йдемо, сядемо під вікном. Ой. Я тако думаю, диви, тут таке роздолля. Да наробить тут на жарі шашликов, да.
Угу. Ну да. Маленько.
Та ти що, дітки тут би поганяли, все нема часу, все нема часу. Так що приїжджайте. Робота роботою, можна коли вихідні взяти. Ну, більше зараз ми їздимо, але тут теж так класно, тут так зараз класно.
Да.
Вообще класно, чого не побудь. Хоча б, щоб діти знали.
Хоч тут тепліше буде, може.
Хоча б, щоб дітки знали, онуки, що тут є село таке, де бабушка і дідушка.
Всегда ходили щось, де бабушка народилась, виросла.
Війна закінчиться, приїду.
Тому що не будуть знати. А потім, як треба буде колись приїхати, то й не будуть знати куди, як не буде вже нас живих, живими. Так що таке. Да, скоро все буде тихо, мирно. І будемо знову зустрічатися. Буде все добре. Іруська приїжджала, тоді, помніш, коло річки фотографувала, вообще каже, так нравиться, так ці поля нравляться, все. Скоро зустрінемося. А сонце, ой, сонечко красиве. Треба буде ще таку купити каністрочку, да?
Яку?
Таку ось.
Таку оце з гусачком ось. до. Та, то, що треба.
Ну, тут нормально так, хоч вроді би грязь, але нормально заїхали. Воно тверденько, а там гліна, ми там би провалилися.
Воно тає от зверху просто.
Угу. Ти знаєш, як похолодало?
Ну да.
Який гарний день сьогодні. Боже, яка красота. Як, якби ви знали. Так, ти бачиш, скільки ще у нас бутлів?
Ще два бутлі.
Маленьке, да? Багато, багато влазить. Бач, бач, які є, як любо глянуть, коли каністри чисті.
Тут бач, тут
Ну що, не любо? Повимивала, чистюсінькі є. Любо глянуть. Я їх так трошки часу проходить і всередині мию, соль сиплю і так мию.